Так, друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Знаходжуся Лужани, Чернівецька область, Мамаївська ОТГ. Заводик далі коптит. Це, друзі, так називаємий Лужанський спиртзавод. На ранок буде туман. Це все буде, дорогі мешканці Мамаївського ОТГ, у вас в легенях. Всі мені там пишуть, що цей завод давно працює, що в Кам'янець-Подільську такі ж самі викиди в атмосферу, як тут. В Кам'янець-Подільську набагато вище стоять труби. А тут воно все лягає на місцевість. Подивіться, яка краса. Максимальний репост, максимальний розголос цього всього. Це одна труба, це ось друга труба. Ось. Краса, друзі, краса.